Вітаю всіх! Це короткий відеоурок, як малювати схеми для бісерних сережок у програмі Gerdan Editor версії один вісім шість. Для початку я створюю нову сітку розміром двадцять три на шістдесят один. Це я роблю, бо одна сережка у нас буде шириною одинадцять, одна пуста колонка між ними і друга сережка. А по довжині вони будуть шістдесят, але матимуть пустий рядок між плетеною основою та знизками. Далі я перемикаю режим сітки на горизонтальний з можливістю зміщення та вмикаю відображення центру на схемі. Перед тим як малювати, за допомогою інструменту курсор я буду зміщувати потрібні мені рядки. Далі надаю плетеній частині форму. Замінюю колір основи на білий та дублюю цей елемент на іншу половину. Для зручності я вмикаю мініатюру та збільшую її розмір. Повертаємось до малювання. За допомогою інструменту прямокутник швидко виділяю область під знизки і заливаю її. На фоні ви можете побачити, як відбувається процес вибудовування форми знизок. Як тільки основна форма була готова, я продублюю її на праву сторону. А далі лише творчий процес, де кожен робить, як йому більше подобається. Коли візерунок готовий, дублюємо його на іншу половину. Виділяємо ту частину схеми, на якій знизки, і зміщуємо її за допомогою інструменту курсор на одну клітинку вниз. Залишилося лише обрати вид зафарбованих клітинок та налаштування експорту та експортувати. Я за кадром вже зробив у графічному редакторі титульний лист з підбором бісеру, а також пі ді еф файл з готовою схемою, яка безкоштовна і доступна до завантаження у телеграм-каналі. Результат на екрані. На цьому все. Побачимось у наступному відео про створення схем для криз.